Добрий день, малята! Запрошую вас пограти в гру "Новорічний потяг". У переддень Нового року на залізниці гаряча пора. Готують до відправлення святкові потяги з подарунками для малят. Допоможіть завантажити іграшки у вагони одного з потягів. Щоб завантажити іграшки, слід визначити, скільки складів у назві кожної іграшки, та знайти вагон з відповідною цифрою. Ну що, впораєтесь? Тоді розпочинаємо. Лялька. В який вагон ми покладемо ляльку? Так, ляльку покладемо у вагон з цифрою 2. Адже в слові лялька два склади. Лялька. М'яч. В який з вагонів потрапить ця іграшка? Вірно, м'яч потрапить у вагон з номером 1, адже в цьому слові один склад – м'яч. Конструктор. Куди ви, на вашу думку, слід завантажити конструктор? Вірно, конструктор завантажимо в вагон з цифрою 3, адже в цьому слові три склади. Конструктор. Телефон. А телефон покладемо у вагон з цифрою 3, адже в цьому слові три склади. Телефон. Робот. В якому вагоні місце для робота? Так, місце для робота у вагоні з цифрою 2, адже в слові два склади. Робот. Сніжколіпки. Куди ми завантажимо сніжколіпки? Так, завантажимо у вагон з цифрою 4, адже в цьому слові 4 склади. Сніжколіпки. Піраміда. В який вагон слід покласти піраміду? Вірно, теж у вагон під номером 4, адже в слові піраміда 4 склади. Піраміда. Коник. А в якому вагоні місце для цієї іграшки?
Так, у вагоні номер 2. Адже в слові коник два склади. Коник. Барабан. Барабан завантажимо у вагон номер. Підказуйте. Це вагон під номером 3. Адже в слові барабан три склади. Ба-ра-бан. Машина. В який вагон розмістимо машину? Вірно, у вагон з цифрою 3, адже в слові машина три склади. Ма, ши, на. Ну от, святковий потяг завантажений та готовий вирушати в дорогу. Ви впорались чудово. Дякую за гру. До нових зустрічей!